Давайте подивимося. Думки, почуття та дії. Думки. Оця хоче. Думає про вас, хоче з вами домовлятися, можливо, хоче стосунків, або якщо щось було не так, хоче якось домовитися, хоче щоб все повернути, як було. Почуття. Ну, буде відстаювати себе. Буде відстаювати, буде сражатися, буде щось доказувати, можливо, спочатку по-доброму, потім не по дуже доброму. Дії у вашу сторону. Людина буде вас <clears throat> зеркалити, або людина буде якісь приховувати свої моменти. Розумієте, не буде все показувати. Буде. Чомусь мені, дівчатки, йде тут слово заради вигоди. О, так, заради грошей буде якось, знаєте, або помалкувати, або знову ж таки з вами домовлятися всілякими способами. Отак. Пораду вам давайте візьмемо. Пораду. Ну, ви знаєте, хто ви. Будьте на висоті, будьте в незалежності. І от я так думаю, що як ви тут інтуїт або інтуїтка, от відсікайте все, що зайве, не бійтесь. Те, що ваше, від вас не відвалиться. Приймайте во благо.